Добрий день, дітки! Попереду ми чекаємо ще одне свято. Чи знаєте ви, що це за свято? Це Вербна неділя. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. В Україні навесні починає цвісти верба. Це дерево – символ пробудження природи після зимового сну. Наші пращури вважали, що вербова галузочка з набубнявілими бруньками є чудодійною. Якщо одного прекрасного весняного дня перед Великоднем ти зустрінеш багато людей, які несуть у храми та церкви ніжні вербові букетики, це означає, що в гості прийшло свято Вербна неділя. Підготовка до свята починається за декілька днів. Віряни зрізують гілочки верби та роблять з неї невеликі букетики, які беруть з собою в храм на богослужіння. Коли закінчується служба, священник кропить гілля свяченою водою. Першими намагалися взяти гілочки діти, адже кому дістанеться найбільша, той буде найщасливішим. У цей день була традиція намагатися доторкнутися гілками. Люди, повертаючись зі служби, несли з собою гілочки верби та доторкалися ними тих, хто залишався вдома, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». В народі вважалось, що такі доторки допомагають весь рік залишатись здоровим та бадьорим, веселими та багатими. Після освячення вербу кладуть за образи, щоб оберігала хату від лихих сил. А також після зими вербою вперше виганяють худобу в поле на пасовисько, щоб здорова була. Навколо криниці садять вербу, щоб вода була смачна та здорова. Сухою торішньою вербою розпалюють піч під великодні паски, щоб ті були пухкі та смачні. Свячену вербу не можна топтати ногами та викидати. Це великий гріх. Її ближче до наступного свята потрібно зібрати та спалити. А ти збираєшся освятити вербу в цьому році? Тоді зріжте з деревця кілька гілочок, обов'язково попроси у нього за це вибачення і разом з рідними вирушай до церкви помолитися та освятити вербу.
А ще можна виготовити своїми руками букет ось так. Для роботи приготуємо дошку, пластилін зеленого, коричневого кольору, ватні палички, стеку, ножиці. Шматок коричневого пластиліну розділяємо на три частини. І кожен шматок розкочуємо в тоненьку гілочку верби. Складаємо гілочки в букет. Відщіпуємо від зеленого пластиліну невеликі шматочки та коловими рухами надаємо форму кульки. Викладаємо і притискаємо пальчиком навколо кожної гілки по декілька зелених кульок. Це бруньки. Обрізаємо ватні палички ось так. За кількістю бруньок це їх цвіт. Зрізані ватні палички накладаємо на кожну бруньку і притискаємо. Прикрашаємо букетик стрічкою. Ось такий чудовий вербовий букет в мене вийшов. А який у вас? Чекаю на ваші фото. До зустрічі!